Чому під час дії воєнного стану не діють білі квитки про непридатність, які видавались раніше? Чи можуть обмежено придатні потрапити на фронт? Обов'язково поговоримо про це далі у ролику. А щоб не пропустити наше наступне відео та дізнатися, як оскаржити рішення ВЛК, підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок. То чому під час війни ваш білий квиток вже не має значення? Справа в тому, що в мирний час існує велика кількість хвороб, через які вас можуть визнати непридатним, а під час війни цей список значно скорочується. Перевірити його можна в таблиці розкладу хвороб. Так, наприклад, під час війни з гіпертонічною хворобою першої чи другої стадії ви будете обмежено придатним до служби, а в мирний час непридатним. До речі, в цій таблиці ви також можете знайти власне захворювання, щоб дізнатися, до якої категорії ви відноситесь. Чи доведеться служити обмежено придатним чоловікам? Якщо вас визнали обмежено придатним, це означає, що ви можете виконувати лише певний вид робіт. Щодо деяких захворювань можуть вказувати індивідуальні застереження. От, скажімо, у вас грижа. В цьому випадку у висновку ВЛК зазначають заборону носити важкі об'єкти. Але окрім висновку ВЛК є загальні обмеження для таких військових. За наказом Міністерства оборони України номер 402 обмежено придатні не можуть служити в підрозділах плавскладу, високомобільних десантних військ, морської піхоти або для виконання обов'язків у спецспорудах. Натомість ви можете служити в підрозділах та частинах забезпечення, установах, організаціях та навчальних закладах чи військових комісаріатах. Дехто думає, що обмежено придатних військових не можуть відправити на нуль, але насправді заборони направити такого військового на передову немає. Тож ви можете працювати на кухні та знаходитися у зоні боїв. Проте обмежено придатним важливо пам'ятати, що направлення на передову законне, якщо ваша служба пов'язана із забезпеченням військової частини, вас не направляють служити в морській піхоті, десантно-штурмових військах, або не змушують виконувати роботу, пов'язану із важкою фізичною працею, як облаштування бліндажів та окопів. У постанові ВЛК чітко зазначено, які види служби та які посади вам протипоказані. Якщо ж один з цих пунктів порушений, ви можете подати рапорт командиру частини про переведення. Тож, як бачите, обмежено придатні військові не обов'язково будуть знаходитись в глибокому тилу. У випадку, коли ваш рапорт не приймають або ігнорують звернення, неодмінно потрібно звертатись за допомогою до адвокатів. Тож, якщо ваші права порушили, телефонуйте за номером, що зараз на екрані. А щоб не пропустити наступний ролик, підписуйтесь та тисніть на дзвінок. Наступного разу ми розкажемо, як оскаржити рішення ВЛК. До нових зустрічей!